Говорити ми будемо сьогодні з керівником експертної групи Бюро аналізу політиком, політики, політологом, політтехнологом Віктором Бобиренком. Вікторе, вітаю.
Доброго здоров'я, Бориславе.
Вітаю, радий бачити. Віктор, скажи мені, будь ласка, яка зараз взагалі ситуація на Сумщині та Чернігівщині? От в контексті ситуації на Курщині, де З С У, на жаль, потрохи відступають, але все ще тримають плацдарм, чи велика загроза прориву росіян на нашу територію цього напрямку? Чи можуть вони зайти на плечах наших або навпаки проводити операцію саме з заходу на територію України з боку Курщини на Сумщину?
Е, у мене немає жодних сумнівів, що якщо б вони витіснили нашу е, угрупування, яке південніше Сейму, то вони продовжували б е, наступати на Сумщину. Хоча е, для них, скажімо, зручніший напрямок був би ще південніше, скажімо, по лівому берегу Ворскли. І так, до речі, наступав в сорок третьому році Ватутін. От, вони е, наступали, то що там менше річок, менше боліт. А е, ситуація тут між Сеймом і Пслом, а потім між Пслом і Ворсклою, е, особливо між Сеймом, е, от лівий берег Сейму, він в тому місці, він дуже заболочений. Там танками не розгуляєшся. Повірте мені, я там був, е, і я там із е, студентів водив, і ми там фольклор збирали українсько-російського порубіжжя колись. Ну, були такі проекти, не я там особисто збирав, я ж не філолог. От, е, але е, між тим я за ці проекти знаю, там бував, там в поймі важко е, розгулятися. Єдина ця траса, яка, власне, Суджі і Суджі на Юнаковку, вона вузенький коридор, там стримати їх буде не, не так і складно, так що you're welcome. А от якщо вони будуть наступати південніше, там є де розгулятися, і там вони можуть виходити умовно на Пис, з Грайворона на Писарівку і загрожувати таким чином і Харкову з, зі, із заходу, да, і виходить на е, газонафтові поля в районі Охтирки. Там південніше Охтирки починається газонафтоносний район. Якраз е, південніше Охтирки – це нафта, а туди далі, коли ви заходите в Полтавську область, це газ. Це все, що ми добуваємо, скільки ми зараз, вісімнадцять мільярдів кубів чи двадцять добуваємо, треба звіритися, я точно і не знаю, зараз не пам'ятаю, ну, ми збільшимо. Але це завжди, е, ну, тобто це може бути проблемою, тому що е, якщо вони будуть е, в цю сторону тиснути. Ну, я думаю, що я ж тут не самий умний, що там же ж є в Генштабі люди, які це розуміють, принаймні в Сумах от зараз бахкає страшне, але бахкає дуже часто там, що аж здригаєшся, але дуже часто це не так входи, як виходи. Тобто ми відстрілюємося на ту сторону нормально, і воно особливо ввечері е, то чуть дебело. Ну що мені оце, де я тут сижу з вами говорю, тридцять шість кілометрів до Суджі. То е, вночі ж чути краще, то е, ну, чути-чути прям. І літають шахеди, каби, вчора в Бітіцу прилетів каб. Каби до самих Сум ще от прям не долітають, але до околиць долітають каби, б'ють, ну, відповідно, якщо це там навіть п'ятсоткілограмовий каб, то це відчутно, а якщо падає півтори тони, то це, ну, больно. От, е, і вони б'ють, і вони, а там, де арта достає, там, де ер ес зе ве достає, достають. Е, от, е, і, і відповідно каби, тобто ми приймаємо, у нас е, вчора дванадцять громад були обстріляні, ну, частково ті, що північніше Сейма. Тут треба, щоб люди дуже чітко уявляли, що область розрізана Сеймом от якраз навпіл. І є північ е, Сейма, там е, це де Путивль, Глухів, Шостка, е, е, і південніше Сейма. Да? То от, е, південніше Сейма це, звичайно, де, де зараз і війна йде, йде, да? Там Коренєва, Суджа, південніше Сейма. От, ну я сподіваюся, що наші будуть тримати плацдарм, тому що, ну, е, я знаю різні думки. Он, е, наш друг Ігор Лапін, він казав взагалі, що Курська операція — це була авантюра. Ну, з військового боку, можливо, і так, але з політичного вона була дуже успішна, і зараз для нас це козир в переговорах, в тому числі, що а давайте поторгуємося там за, на, на, за Запорізьку атомну станцію. І, відповідно, з політичної точки зору її потрібно тримати, і Зеленський буде віддавати наказ тримати. Ну, от, хоча е, ми бачимо, що те, теж всі кругом говорять про ті ж самі вибори, а вибори, поки Путін буде наступати, поки от взяли, кажуть, Курахова взяли, не взяли, ну кажуть, що. От, поки вони будуть там по п'ятсот метрів по кілометру, але наступати щодня, ну нам ні на які переговори, ну ні на яку заморозку Путін не піде. Ну тим більше зимою, тим більше не, не піде до інавгурації Трампа. От, і тому військовий чинник, ну, надзвичайно такий е, важливий, складний. От, але що я скажу, що, ну, у нас діти звикли вже до того, що пострілюють, і якби не, не особливо звертають увагу. Машин тут стало менше. Кого більше стало, так це військових. Тут, я думаю, ніякої військ... воєнної тайни нема, тому що, ну, ми просто їх бачимо між нами, але сподіваємося, що фронт тримають. Я теж всього в ефірі не розкажу, то що повертаються мої друзі, і проїздом, якщо хтось їде з Курського напрямку, по-любому, або з Харківського, їдуть же через Суми, на Київ, на Львів, їдуть через Суми. І тому заїжджають до мене багато друзів, знайомих, розказують те, що, те, що не розказують, <laughs> скажімо так, в ефірах, і в тому числі про ситуацію із С З Ч, і з нашими можливостями. Ну, єдине, що можу сказати, що верховного головнокомандуючого у нас З С У не дуже підтримують.
Десь так.
Ну, те, що Верховного Головнокомандуючого підтримують не дуже, це не дуже добре, але коли Верховний Головнокомандуючий забуває про, про військових, забуває пам'ять про них, коли, наприклад, позавчора була річниця, як два роки, як загинули роковини, навіть не річниця, роковини в цей час, два роки, як загинули братчики на кордоні з Брянщиною, це перші чотири наших диверсанти, які перенесли війну на територію Росії, і коли президент не згадує їх у своєму зверненні, президент за два роки, хоча петиція зібрала всі голоси, досі не нагородив, навіть не розглянув про нагороду їх званням Героїв України, хоча вони справжні герої.
Це да, не дуже добре. Я пам'ятаю.
Коли президент нагороджує, нагороджує своїх друзів, знайомих, телеведучих, які беруть в нього інтерв'ю, і забуває нагородити тих, хто забезпечує можливість йому керувати з Києва, а не в екзилі, ну, в мене тоді багато запитань, чи готові, чи готовий він розуміти, як до нього ставляться.
Да.
До речі, не тільки через це. Багато хто вдячний, що Зеленський виконував свої, свою роль перші півроку, коли об'єднував навколо допомоги України західне суспільство. Але коли він почав закривати очі на корупцію, коли він почав атакувати військових, коли він зняв Залужного, скажімо так, все це мало вплив, і саме тому, якщо три місяці тому у Зеленського був баланс довіри-недовіри суспільства позитивний двадцять два відсотки, то сьогодні він нуль цілих два відсотки. А тенденція така, що, я думаю, після Нового року ми побачимо негативний баланс довіри-недовіри до Зеленського. І це вже невиправимо. Але е, це ж не тільки сьогодні сталося, ми розуміємо. От, наприклад, що каже е, керівник фонду «Повернись живим» і колишній заступник міністра оборони Олексія Резнікова Тарас Чмут. Україна відступає і ніхто не може з цим нічого зробити. Ну, він підкреслив, що поки росіяни мають, масштабують свої сильні сторони, у нас хаос в управлінні військами. Він також додав, що якщо у червні цього року ми втратили близько ста квадратних кілометрів території на Донецькому напрямку, то у вересні вже чотириста квадратних кілометрів, у листопаді шістсот десять квадратних кілометрів. А мені стало дивно, я попереджав, що ми втрачаємо три кілометри в день. Я казав про це, попереджав колись те, що звільнення Зеленського, до речі, не тільки я, величезна кількість військових експертів українських і західних казали, що якщо буде звільнений Залужний, це буде мати негативний е, вплив на ситуацію на фронті. Е, через те, що час потрібен, це бойові дії, поки нове командування зайде, поки поставить нові призначення, поки нові командири, нові бригади, все це зрозуміло, це час. Росіяни чекати не будуть.
Окреме питання навіть не те, що Залужного не було за що знімати. При ньому ми кожен день читали перелік звільнених територій. Зараз ми читаємо перелік втрачених територій. Але проблема в тому, що втрата управління справді існує. Так от, про що свідчить така сумна динаміка? Чи може наш верховний головнокомандуючий зупинити просування армії Р Ф? Чи є у нього план не перемоги, а хоч би план оборони України? Чи він і далі концентрується на формулах миру, самітах миру, на те, що Трамп прийде, порядок наведе, просто чекає? Що треба терміново робити, щоб врятувати Донецьку область від повної окупації? Тому що захоплення Покровська, наприклад, це ж не кінець. Далі буде, вони будуть йти далі. Далі ж Слов'янська Краматорська конгломерація. І це теж треба не забувати. І вони будуть йти в цьому напрямку, якщо їх не зупинити перед Покровськом. Перед. А ще це втрата єдиної шахти, яка виробляє коксоване вугілля в Україні. І це говорить про те, що у нас стає виробництво сталі, у нас величезна кількість проблем починається. Вихід на оперативний простір і пряма дорога на Дніпро. От як вважаєте?
І в Покровськ за вісім кілометрів уже від кордону Дніпропетровської області. І тут з одного боку можна е, говорити, що там, е, якщо путіністи вийдуть на кордони Дніпропетровської області, скажуть, ну от там, типа, цель С В О достигнута, з одного боку, да, ну їм же ж, е, е, у них же ж перемога, перемога має бути в їхній уяві, е, в якійсь хворі, да, ну от все ж картинка, до речі, от чим вони і ми схожі, да, там, типа, реальність відсутня, є тільки е, картинка про реальність, і оця картинка і оголошується реальністю. От, е, і ми живемо, ну, це вже там е, е, постреа... світ постреальності, да, коли, е, <laughs> коли те, нам кажуть, що те, що ви бачили на, е, в єдиному марафоні, те і є правдою. От, е, і з одного боку, да, е, звичайно, що е, Путіну десь можна там і оголошувати про перемогу. Да. Путін взагалі зараз в переговорних умовах набагато кращих, ніж е, Зеленський, якщо навіть іти по формулі Трампа. Але е, я думаю, що е, Зеленському е, передусім, що нам потрібно? Нам потрібно дві речі. Е, яка е, мета, яка стратегія Путіна на зиму? Да? У нас ще один місяць не закінчився. Це перше, нас заморозити, нас закинути в блекаути, це перша задача, тобто поховати тил. І е, друге, розірвати зв'язок між тилом і фронтом. Да? От. Ну і, власне, щоб із-за цього посипались З С У, щоб наші е, бригади почали самовільно відходити, здавати позиції, підставляти е, під фланги своїх же ж побратимів з інших бригад.
От, е, тому що у нас е, бригади е, різної боєздатності, от, е, різного там бойового духу. Е, і тому що треба робити? Там, типу, виходячи там, ну, навіть оперативне реагування. Зараз стратегічна ініціатива в руках ворога. Ми це розуміємо. Да? Це само по собі перевага. Е, завжди е, говорять про те, що стратегічна ініціатива являється перевагою, тому що, ну, я студентам малюю, що от якщо там три дивізії ви в шнурок ви висунули, да, умовно там, там дев'ять полків, да, там три, три дивізії, три стрілкових полка, ну, якщо за лекалами Другої світової, один артилерійський, от ви висунули там дев'ять чи дванадцять полків в нитку, да, а хтось сконцентрував їх на одному напрямку, тому що ініціатива у нього, тому що він вибирає місце головного удару, і він, відповідно, це робить. Я дивлюсь, правда, на росіянців, вони намагаються розтягти фланги, да, вони зараз там загрожують і Херсонському напрямку, да, щоб ми не змогли знімати, перекидати бригади, але вони насправді знають, де буде головний удар, і тому вони десь проводять так звані демонстрації, вони там, типу, от зараз ми в Херсоні десант напротив Кринок, зеркальний ви висунемо, там, типу, обстрілюємо Херсон. От ми там, типу, зараз е, під Работіним на Запоріжжя будемо наступати, от ми будемо наступати під Новосілкою, от на Покровськ, там, е, от, а от там е, Куп'янський напрямок, а от там за, заходить будемо із Суджі на Суми, да, там на Юнаковку Суми. І ми точно не знаємо, де, де вони сконцентруються, який буде їхній головний удар, коли, скажімо так, промерзне земля. Поки ще плюсова температура, земля не схватилася, е, якби класичний наступ неможливий. Ну, вони зараз класичних наступів з проривом і виходом на оперативне, на оперативний і стратегічний простір, вони не проводять таких операцій. От, але мало того, ну, там іде якби момент продавлювання фронту, да, от, і якщо ця тактика, яку вони поки що використовують, вона успішна. Чому? Тому що у нас в окопах нема піхоти. Тобто от Зеленському там всі підказки, що треба, щоб в окопах була піхота, тобто, е, е, але можливо, отут, ну тут може хтось із експертів сказав краще, ніж я, я просто скажу так свою думку, да, що я вважаю, що треба поповнювати е, ті бригади бойові, які є, е, доповнювати, можливо, від, відводити на ротацію, щоб е, підсилювати їх уже на той кістяк, уже ветеранів, там нанизувати е, на, на нові, нові сили, а не створювати нові бригади без бойового досвіду або бригади Т Р О посилати е, і розмазувати їх по батальйону, одну, один батальйон туди, один туди, один туди, що якби б не до бригада, да, десь штаб окремо сидить, а десь батальйони придані іншим бригадам, і вони слабкими являються, тому що вони озброєні гірше, навчені гірше, це умовно там ополченці, от, і що вони не можуть ну, виконувати повноцінно функції як, як бригада. Да? Що у нас там, ну, Бутусов там розказує, там, що треба давно вже там перевести бригада корпус, там, чи е, бригада дивізія робить, бригада дивізія корпус армія. От як е, ну, змалкувати з росіян. Вони ж теж заходили в війну, починали БТГшками, батальйонно-тактичними групами, а зараз, ага, повнокровні дивізії, тобто батальйон, полк, дивізія. Можливо, і нам десь треба щось переймати, вчитися у ворога на війні якраз не соромно. Ворог у нас вчиться дуже добре, росіянці дуже добре е, навчаються, принаймні у них е, найвищий рівень, там рівень Герасимова, ну, мабуть, сильні е, в оперативному плані офіцери. Це на нижньому рівні у них там, понятно, що болото, там, типу, здохні ти сьогодні, я завтра, да, там, типу, по такому принципу ж їхня армія наступає. От, е, але між тим, то есть основне, що Зеленському треба зробити, значить, налагодити мобілізацію. Для цього там потрібно, щоб не З С У, можливо, відповідали за це, а Міноборони. От, налагодимо мобілізацію. Зараз певні кроки робляться класні, коли з С З Ч можна повернутися, коли можна повернутися, верніше, можна вибрати бригаду, в якій ви хочете воювати. От, але багато й дурні. От у мене товариша, я вчора зустрів випадково, він каже: уяви, мені п'ятдесят шість років, скоро буде п'ятдесят сім, мені повістка прийшла на друге січня. І о, чудак каже, у мене коліна там, то есть я бронежилет, якщо один, у мене коліна підломляться, ну там, то есть ніякі. Але там тимчасово там голодний там призивають. На що, за, навіщо там, типа, ну, не, не зрозуміло. У нас три і вісім мільйона людей від двадцяти п'яти до п'ятдесяти п'яти років, ну, надо все равно майже, майже пенсіонерів призивати. Ну, логіки я не бачу. Да? От, можливо, треба поміняти якусь базу, да, там, типа, що чому там у нас, ну, те, теж знаю випадок, що там є дві сестри, но чомусь за мамою інвалідом доглядає їхній брат. Ну, понятно, що ми то розуміємо, що, тому що, щоб е, йому не, не призиватися, да, але е, там варіант, що може хай сестри подивляться, а ти там крепкий, е, кріпиш такий тридцятирічний, може підеш по, повоюєш, ну ні. От, е, у мене немає відповіді на всі питання. Ми знаємо тільки саме, е, ну, ми можемо як поставити е, поки що діагноз, да, діагноз, що у нас не вистачає піхоти. Раз, вона не навчена не так, е, як потрібно. Два, е, що ця е, піхота е, формується не так, в недієздатні дуже часто бригади, для, замість того, щоб до сто відсотків штатного розпису поповнювати діючі бойові бригади, такі як он сімдесят двойка Угледарська, яку зараз відвели, е, там дев'яносто третя, яка так всю дорогу воювала на Сумщині там в двадцять другому році, яка, ну, є одною з найкращих, да, там третя штурмова, от, і так багато-багато, та? От, і плюс е, останнє, що налагодити управління військами, це те, про що от зараз сказав Борислав Береза, що поки прийшов один е, е, командувач е, і починає під себе підбирати там і штаби, і відповідно е, командирів корпусів бригад, от, а бригадні потім комбатів, і там і воно у нас іде чехарда, у нас незрозуміла нервозність в штабах. А якщо штаб працює нервово не тому, що ворог наступає, це погано, а тому, що, блін, то, що наш штаб батальйона боїться, там, що скажуть штаба бригади. Якщо знову ж у нас бояться генерали, ні, верніше, бояться спочатку комбати комбрігам докладувати правдиву ситуацію, те, що є на, насправді на фронті, а комбріги головнокомандуючу, а головнокомандувач верховному головнокомандуючу, то це погано. Я знаю старе правило, я не пам'ятаю, де я його чув, Бориславе, але правило звучить так, що подвиг солдата – це встать з окопа і йти, е, кричать «Ура!» і якщо треба вмерти. А подвиг генерала – це заперечувати маршалам. Оце подвиг, да, сказати, що там, типу, дурня ваш наказ, там, типу, що неправильно ви формуєте бригади, не потрібно формувати бригади з нуля, треба поповнювати там бойові бригади. От, е, і ця формула, ця формула працює для всіх часів і народів, да, там, типу, от, е, що, що, що потрібно знати, що генерал мусить заперечувати маршалу. Якщо у нас самий главний умовний маршал, там, типу, який від військової справи наскільки далекий, у мене хоч є бонус, я хоч знаю військову історію, я про, про нинішню війну, можливо, все не розкажу, але я вам розкажу про всі попередні. А у нас, коли історію викладали в школі і в вузі, то Володимир Олександрович школу прогулював, а в вузі вже грав в ка ве ен, йому ніколи було вивчити цього всього. І тому у нього досвід, ну, може, трошки більше, ніж у Єрмака тільки. <laughs> От, і все. Але оба, обидва вони не шарять. Якщо їм доручать малювати стрілочки на глобусі, то я, блін, не поставив би на зе ес у там багато. І ми зараз, ми зараз воюємо і тримаємося не завдяки Верховному головнокомандуючу, а всупереч всім діям Офісу Президента. Я це неодноразово підкреслюю, що незважаючи на те, на всю дурню, яку вони роблять, ми тримаємося, ми героїчна нація, у нас героїчні збройні сили. З такими отцами-командирами і, блін, триматися, це окей. Але знову ж там, що б там не думали, в Офісі Президента думають про вибори. Які вибори, якщо Путін бере по три кілометри в день? Які вибори?
Я скажу так, Вікторе, Нещодавно мені мої джерела з Генштабу розповіли, що Сирський зрозумів, що Безугла працює на Офіс президента, але досі не може зрозуміти, за що ж його так фігачать. І він каже, що я ж нічого всупереч не кажу, я ж не як Залужний, я ж не сперечаюся, а все одне. Він просто не розуміє, тут нічого особистого, тут просто бізнес, дискредитація всіх військових, загалом через нього і інших, для того, щоб коли військові підуть на вибори, а це станеться, можна буде сказати, от бачите, ми ж казали, вони такі погані, а вони зараз йдуть на вибори. Це зрозуміло. Але про подвиг мені мій комбат колись сказав, що подвиг з'являється там, де не виконаний дослівно наказ і не прорахована вся операція. От коли є втрата управління, да, там є місце подвигу, але краще, щоб подвигів не було, краще, щоб все було прописано, продумано і а, щоб все реалізовано. У нас тут трохи інакше. У нас е, Зеленський, ну, до речі, давай відверто казати, ну, людина чотири рази не взяла повістку, висміювала це на своїх концертах. Це ж відео лежать в інтернеті. Чотириразовий ухилянт, який е, сьогодні не хоче сам закликати інших через що? То через, а як він закликати буде людей до мобілізації? Казати, що він чотири рази не взяв повістку, а хтось повинен брати? Ну, це буде виглядати взагалі як фарс. І тому тут я йому не заздрю. Але він повинен сто відсотків закликати своїх симпатиків, ті, які на нього орієнтуються, ті, які йому вірять, ті, які вважають, що Володимир Олександрович знає, як перемогти ворога. Без Залужного, без Сирського, без зе ес у, з Єрмаком і Татаровим. Єрмак зі всіма домовиться, а Татаров, якщо що, всіх загризе, як він це зробив, пам'ятаєте з його заяви, чеченців вбивав в Києві на початку повномасштабного вторгнення.
Да-да-да, гриз, зубами гриз, да.
Я, до речі, да, я от особисто, коли поспілкувався з людьми, які відповідали за сектори оборони Києва, це ес бе ушники, це представники ГУРМО, військові, патрульні поліцейські, це а, в, ем ве ес просто. Там багато хто був. І я з ним говорив і з тими, хто організовував. І кажу, були кадирівці. Говорить, дивись, по-перше, Зеленський сказав не кадирівці, а чеченці. Чеченці в Києві були, їм і зброю роздавали, вони воювали разом з нами проти окупантів.
За нас проти тих, да.
Тому, тому, говорить, є варіанти, що, може, він не збрехав, а сказав те, що є. Я кажу, так це ж зовсім інший сенс має. Говорить, ну, дивись, але ж сказав. Тому таке, Зеленському краще все ж таки розуміти, що відбувається, і концентруватися на питанні мобілізації, побудови оборонних споруд, на питанні не втручання в справи військових, а слухати військових.
Да.
Але поки ми цього не бачимо, на жаль. А що я хочу побачити зараз, те, що наші глядачі, які дивляться, зараз візьмуть і поставлять вподобайку. десять відсотків пригадала про те, що треба ставити вподобайки.
Давай.
Всі інші дивляться з задоволенням, не перемикаються, не виходять з стріму, але забувають поставити. Поставте вподобайку зараз. Дякую, що ви це робите. Дякую, що ви не забуваєте бути активними. От зараз пригадали, ста... так, дякую, почали ставити, бачу це. Поставте вподобайку, підпишіться, так працюють алгоритми Ютубу, і завдяки тому, що ви допомагаєте каналу, канал розвивається. Бачу Вінницю, бачу Суми, бачу Кропивницький. Дякую, що робите. Також не забувайте писати в коментарях, звідки ви. Напишіть зараз, от як люди інші, що е, звідки ви дивитесь ефір, коли закинула вас доля, де ви чекаєте або наближаєте перемогу. Пишіть про це, це важливо. Я завжди вивчаю географію наших глядачів. Окремо, окрім того, я хочу подякувати сьогодні тим військовим, які замість того, щоб відпочивати після виконання бойового завдання, дивляться цей ефір. Дякую вам, тим, хто зі зброєю в руках захищає Україну. Якщо б не ви, не було ані цього ефіру, ані України. Тільки ви є забезпе... тими, хто забезпечує існування України. Дякую вам. І нагадую, що всім треба допомагати ЗСУ, вірити в ЗСУ, донатити на ЗСУ, приєднуватися до ЗСУ, бо поки є ЗСУ, є Україна. ЗСУ і є запорука майбутнього України. Є ЗСУ, є майбутнє України. Ну і поширте відео, це важливо. Так більше людей дізнається про те, що, що ми говоримо. А люди, люди не можуть взяти цю інформацію з єдиного телемарафону. Там її нема взагалі. Тому поширте відео. І не забувайте, що є можливість, яку надає YouTube, це стати спонсором каналу. Так ви зможете підтримати канал, проявити свою лояльність, допомогти каналу залишатися незалежним і отримати додатковий бонус. Це роздратувати Офіс президента, який вибішується через те, що хтось підтримує незалежні канали, а не підтримує їх єдиний телемарафон. Ставайте спонсором, якщо є бажання. Дякуємо вам.